Доброго дня всім, хто дивиться зараз дане відео. В цьому відео мова піде про Європротокол. Це спеціальний бланк, уніфікований, який затверджений моторно-транспортним бюро для оформлення дорожньо-транспортних пригод. У першу чергу звернемося до вимог дорожніх правил, правил дорожнього руху та е, визначимо, який пункт дає е, право і за яких умов водіям е, дозволяється складання саме Європротоколу без е, визову на місце події співробітників поліції. Ця вимога викладена в другому розділі в пункті два одинадцять. Якщо внаслідок дорожньо-транспортної пригоди немає потерпілих та не завдано матеріальної шкоди третім особам, а транспортні засоби можуть безпечно рухатися, водії за наявності взаємної згоди, оцінці обставин скоєного можуть прибути до найближчого поста або до органу національної поліції для оформлення відповідних матеріалів, попередньо склавши схему пригоди та поставивши підписи під нею. Третіми особами вважаються інші учасники дорожнього руху, які через обставини виявились причетними до дорожньо-транспортної пригоди. В разі настання дорожньо-транспортної пригоди за участі транспортних засобів, зазначених у чинному договорі обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, за умови експлуатації таких транспортних засобів, відповідальність яких застрахована, відсутності травмованих, загиблих людей, а також за умови досягнення згоди водіїв таких транспортних засобів щодо обставин скоєння дорожньо-транспортної пригоди, за відсутності у них ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, та у разі складення такими водіями спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду відповідно до встановленого моторним страховим бюро зразка. І у такому випадку водії згаданих транспортних засобів після складення ними зазначеного в цьому пункті повідомлення, так званого Європротоколу, <clears throat> звільняються від обов'язків, передбачених під пунктами Д Е пункту два десять цих правил. Отже, вони звільняються від необхідності повідомлення про дане Д Т П співробітників поліції, можуть залишити місце Д Т П, але ж за виконання певних вимог. Ну і такі загальні повідомлення про <clears throat> дорожньо-транспортну пригоду, про Європротокол.
Отже, законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо дорожньо-транспортних пригод та виплат страхового відшкодування від сімнадцятого нуль другого дві тисячі одинадцятого номер тридцять сорок п'ять шість запроваджено механізм спрощеного оформлення Д Т П з незначними наслідками шляхом складання так званого Європротоколу, який в українському законодавстві визначено як <clears throat> повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. По суті, це письмове повідомлення на бланку, встановленого моторно-транспортним страховим бюро України зразка, яке складається водіями, учасниками Д Т П на місці аварії. Це повідомлення подається страховику водієм транспортного засобу, причетного до дорожньо-транспортної пригоди, і стає підставою для страхового відшкодування потерпілій стороні. Лицьова сторона бланку, ну, ось бачимо цей бланк цього європротоколу, вже заповнений. Ось. Отже, лицьова сторона бланку Європротоколу ідентична у всіх країнах, е, в яких він впроваджений. Відрізняється тільки мовами тексту бланку. Ось ми бачимо український е, зразок бланку Європротоколу, а ось іноземний е, бланк Європротоколу. Все воно ідентично, тільки на різних мовах все вказано. Так. <clears throat> Переваги застосування Європротоколу для водіїв полягають в наступному. Вони мають право залишити місце Д Т П, звільняються від обов'язку інформувати органи внутрішніх справ України про Д Т П, а також звільняються від адміністративної відповідальності, передбаченої за вчинення Д Т П. Рішення про виклик на місце Д Т П співробітників поліції учасники аварії приймають самостійно. Якщо вони вирішать оформити Д Т П за звичайною процедурою, то поліцейські не можуть відмовити автовласникам у складанні відповідних документів на місці пригоди. Законом чітко визначено, що страховик зобов'язаний забезпечити страхувальника бланком Європротоколу. Такі бланки повинні видаватися безкоштовно під час укладення договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Якщо страхувальник використ... використає свій бланк, то він може звернутися до свого страховика за новим. Е, Страховики в якості заяви про Д Т П зобов'язані приймати як заповнений бланк Європротоколу, так і заяву, подану в іншій формі і підкріплену довідкою про Д Т П з поліції. Отже, <clears throat> Можливість заповнити бланк Європротоколу і оформити Д Т П по, Д, по Європротоколу е, дозволяється при наступних умовах: відсутність травмованих чи загиблих людей, участь лише транспортних засобів, забезпечених полісами обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, укладеними не раніше дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі одинадцятого року, згода водіїв цих транспортних засобів щодо обставин скоєння Д Т П, відсутність у водіїв ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів. Розмір суми відшкодування шкоди не перевищує вже на даний момент вісімдесят тисяч гривень. Це на нуль перше нуль сьоме двадцять другого року. Збільшили розмір відшкодування. Раніше був п'ятдесят тисяч, зараз <clears throat> становить вісімдесят тисяч. Отже, рекомендації. Які тут даються рекомендації щодо заповнення Європротоколу? Отже, рекомендується сфотографувати, сфотографувати місце події та обидва транспортні засоби, що причетні до Д Т П, перш ніж заповнювати Європротокол. Фотографії можна буде надати в страхову компанію при поданні там заяви. Перед заповненням Європротоколу необхідно уважно прочитати інструкцію до нього, що додається. Читаємо уважно інструкцію і після цього вже заповнюємо Європротокол. При складанні Європротоколу має бути використаний лише один комплект документів, що складається з трьох аркушів титульної сторінки, оригіналу та копії повідомлення будь-якого учасника Д Т П. Виправлення та помарки Європротоколу недопустимі. Наявність таких виправлень може стати причиною відмови страхової компанії у виплаті страхового відшкодування. Якщо ви все ж зробили помилку або помарку, візьміть інший бланк Європротоколу. Ось такі ось поради. Так, далі. <clears throat> Повідомлення необхідно заповнювати чітко, розбірливо, кульковою ручкою, від руки, бажано друкованими літерами. При цьому обов'язково слід вказати всі відомості про кожного учасника Д Т П. Необхідно заповнювати жовту або синю частину бланка на вибір. Бачимо, Європротокол складається з двох частин, одна синя, інша жовта, тому кожен із учасників Д Т П вибирає свою колонку. Тут без різниці. Хочете синю заповнити, транспортний засіб А, а хочете жовту, транспортний засіб Б, без різниці. Але ж головне вказати всі відомості, які е, вимагаються у <clears throat> цих колонках. Е, що там далі у нас?
Слід чітко вказати точку початкового удару, первинного контакту. Це у пункті десять. Бачимо, що тут пункти десять. І ось тут будуть зображені е, транспортні засоби. І ось стрілочкою обов'язково потрібно вказати е, ось цю точку контакту, точку удару. Обов'язково. Це як і водій одного транспортного засобу показує, от, і водій іншого, де було зіткнення з його транспортним засобом. Це обов'язкова вимога при заповненні Європротоколу. Ну, давайте розглянемо взагалі, з яких частин складається Європротокол. В верхній частині, що тут потрібно вказувати, дату пригоди, ну тут як приклад, час пригоди, місце, ну, країна, Україна, да? Е, місце, там конкретно місто та вулиця, так? Е, шкода заподіяна життю та здоров'ю, навіть якщо незначна. Ні. Якщо, якщо ви кажете, що є шкода заподіяна життю, то цей Європротокол не прийме страхова компанія, тому що основна, одна із основних вимог при складанні Європротоколу – це відсутність шкоди здоров'ю чи життю водіїв та інших осіб, які могли стати причетними до даного Д Т П. Так, що там далі? Крім шкоди транспортних засобів, ні, не, тут ставимо ні. Об'єкт, крім шкоди, також ні. Отже, відсутні треті особи, які могли б постраждати при даному Д Т П, це також обов'язкова умова. Якщо є постраждалі треті особи внаслідок даного, даного Д Т П, то Європротокол не складається. І тут вказується обов'язково хрестиками оці ось відмітки. Відмічаємо ні. Свідки, прізвище, адреси телефону. Ну, якщо їх нема, то пишемо не виявлені. <clears throat> Далі. Ну, один заповнює водій свою частинку, синю, наприклад, колонку, а інший е, жовту колонку. І що тут вказується? Е, прізвище, ім'я по батькові, от, що там, адреса, так, е, поштовий індекс, Україна, телефон обов'язково вказується. Далі про транспортний засіб, які відомості. Це вже з свідоцтва про реєстрацію, марка, там такий-то, такий-то, державний реєстраційний номер вказується обов'язково, країна реєстрації, так, також обов'язково вказується країна реєстрації. Далі, страхова компанія, вказується всі дані страхової компанії, де застрахований ваш транспортний засіб. І тут ось воно. Це всі ці ось відомості потрібно вказати в даній колонці. Далі, водій, по посвідченню водія. Прізвище, ім'я по батькові, там, коли народжений, дата народження.
Номер посвідчення обов'язково, які там категорії. Це все потрібно вказати ось у своїй колонці. <clears throat> Це обов'язкова вимога при заповненні цього європротоколу. Якщо щось не буде вказано, то, звісно, потім в подальшому страхова компанія може відмовити у виплаті страхового відшкодування. Так, далі. Отже, в пункті десять ми з вами зазначили, що обов'язково потрібно вказати точку початкового удару стрілочкою. Один вказує водій точку початкового удару, ну і інший вказує також точку початкового удару, це куди його вдарили автомобіль. А ви, наприклад, якщо ви винний, то вказуєте точку удару коло <clears throat> свого автомобілю, яким ви вдарили інший транспортний засіб. Так, далі, у пункті дванадцять, ось він цей пункт дванадцять, обставини. Що тут вказується? Поставте хрестик у кожній відповідній клітинці, щоб допомогти пояснити схему. Ну, тут що потрібно вказати? Хрестик напроти чого поставити. Ну, ось подивимося, напроти чого тут поставили хрестик. Восьмий пункт – це зіткнення із задньою частиною іншого транспортного засобу. Так. Тут е, указуємо на те, що, е, що відповідає саме обставинам Д Т П на вашу думку. От. І зазначити загальну кількість таких відміток. Загальна кількість означається у нижній частині. Ну, одна відмітка вже вказуєте, що була відмічена тільки одна клітинка. Це ось, на вашу думку, зіткнення із задньою частиною іншого транспортного засобу під час руху в одному в тому напрямку. Ну, зазвичай такий вид Д Т П розглядається як недотримання безпечної дистанції, можна і так. Але тут він по-іншому це трактується, просто зіткнення. Так, <clears throat> це вказали. Далі. Пункт тринадцятий. В пункті тринадцятому, це дуже важливо, тут потрібно буде зобразити схему Д Т П. Отже, в пункті тринадцятому відображається наступне. Розташування транспортних засобів А і Б на момент настання Д Т П. Вже таке їх розташування, яке ось було на момент Д Т П, ну, під час зіткнення, так? Стрілочками вказується напрямок руху цих транспортних засобів, зазначається, що один із них – це транспортний засіб А, а інший – це транспортний засіб Б. І ось така схема зображення е, транспортних засобів необхідна при е, складанні схеми Д Т П в Європротоколі. З такими ось трикутничками вказують, який напрямок також руху транспортних засобів, да, їх передня частина саме. Так, далі.
Отже, ще потрібно ще вказати дорожні знаки, якщо вони тут присутні на цій ділянці, де сталося Д Т П, та розмітка. Тут ось бачимо зображена розмітка, переривчаста лінія розмітки, яка визначає кількість смуг для руху в кожному напрямку. Бачимо, що тут, ну, по всій вірогідності це двосторонній рух, що відсутній знак, дорога з одностороннім рухом. Так, далі. Назва вулиць або доріг. Ну, вказана назва вулиці, на якій сталося Д Т П. Там, наприклад, вулиця Миру. Так. Тут ось будинок номер два, біля цього будинку. От. <clears throat> Для позначення автомобілів використовуються ось ці позначки, які ось тут позначені. Ну і для зображення розділових смуг, перехресть та вулиць використовуються інші позначки, які ви можете знайти у інструкції по заповненню та складанню схеми дорожньо-транспортних пригод. Там ви їх знайдете. Далі, пункт чотирнадцятий. Ось він. Мої зауваження. Також звертайте увагу на заповнення даного пункту. Отже, в цьому пункті, пункті чотирнадцять, наводиться додаткова інформація, якої немає у повідомленні, і яку водій транспортного засобу вважає за потрібне вказати. За необхідності допускається використовувати додаткові аркуші. В такому випадку у пункті чотирнадцятому повідомлення вноситься запис «Додаткові пояснення на такій кількості аркушів додаються». Ну, якраз у цій схемі, в цьому бланку і вказано, що додаткові пояснення на одному аркуші додаються. Ну, ви можете вказати тут, що немає ніяких там зауважень, що ви там згодні з тим, що винні в даній ситуації. А якщо є якісь додаткові пояснення взагалі до дорожньо-транспортної пригоди, там можна вказати, що стан покриття був незадовільний, не відповідав вимогам діючих стандартів, там якісь умови руху не відповідали діючим стандартам, то це все, звісно, тут не поміститься, тому можна використовувати додатковий аркуш, і на якому вказати всі дані. І це потрібно обов'язково вказати ось у цьому чотирнадцятому пункті. Мої зауваження, мої зауваження. Так, і лише після підписання протоколу, ось тут бачимо, підписи ставляться, да? І <clears throat> підписання Європротоколу обома учасниками Д Т П, листи розділяються для кожного з водіїв. Ну, в якому плані розділяються, що тут же ж і є і копія цього бланку, тому вони розділяються, одна частина віддається одному водієві, а інша забирає собі копію. Але ж вона також має юридичну силу. Вже після поставлення підписів в протокол будь-які зміни вноситься, вносити буде заборонено категорично. Вже якщо потрібно внести якісь зміни, там, щось доповнити, то до підписання цього протоколу. А вже після підписання вносити ці зміни буде категорично заборонено.
Ні за яких обставин не можна вносити, ну це ось ці пояснення до заповнення Європротоколу, ні за яких обставин не можна вносити будь-яких змін до повідомлення про Д Т П після його заповнення та узгодження, інакше воно буде визнане недійсним. Водій іноземець, якщо сталося Д Т П з водієм іноземцем, може заповнити аналогічний уніфікований бланк своєю рідною мовою. Такий документ буде мати ту ж силу, що і бланк, затверджений в Україні та заповнений українською мовою. Наприклад, громадянин іншої країни заповнює свою частину власного бланку іноземною мовою, а громадянин України заповнює свою частину його бланку українською мовою. В будь-якому випадку громадянин України повинен мати при собі оригінал або копію заповненого бланку для надання в страхову компанію. Ні, не пізніше, ніж через три дні після Д Т П, необхідно надати заповнений бланк повідомлення про Д Т П в страхову компанію, свою страхову компанію, не в страхову компанію винуватого, якщо ви постраждали, а подається свою. Навіть якщо ви винний, то все рівно потрібно подавати всі дані про Д Т П, бланк, ну і там і інші документи в свою страхову компанію. Ну і для більш детальної інформації, там є різні нюанси, можна там євро протокол в електронному вигляді заповнювати, які там вимоги потрібно виконувати при заповненні електронного бланку Європротоколу на сайті моторно-транспортного бюро, то можливо для більш детальної інформації по конкретному е, факту дорожньо-транспортної пригоди вже отримати на офіційному сайті Моторно-транспортного бюро України дабл ю дабл ю дабл ю крапка моторно-транспортне бюро латиницею крапка ю а. Ну, там отримати. А так загальна інформація по тому, як взагалі і за яких обставин можна заповнювати бланк Європротоколу. І зазначаю ще одне, що обов'язковою умовою при оформленні Д Т П по Європротоколу це наявність діючих полісів цивільно-правової відповідальності у обох водіїв. Якщо один із водіїв, який причетний до Д Т П, він може по закону бути він може по закону не, не обов'язково бути зобов'язаний оформлювати договір цивільно-правової відповідальності, може бути звільнений, ну, як там учасник бойових дій, там інваліди першої там групи, От, то в цьому випадку Європротокол не заповнюється. Отже, обов'язкова умова – це наявність діючих полісів загальноправової відповід... цивільно-правової відповідальності у всіх учасників дорожньо-транспортної пригоди. А їх повинно бути не більше двох транспортних засобів, які стали учасниками Д Т П. Ну, якщо ось ці дані, ця інформація вам буде е, цікава і корисна, то використовуйте її і визначайте умови, при яких ви можете складати європротокол. Якщо ви, наприклад, не впевнені, що ви і все вірно заповните в європротоколі, то викликайте на місце події співробітників поліції, але в цьому випадку співробітники поліції мають право вилучати у учасників Д Т П, ну, якщо встановили винного, посвідчення водія. І в подальшому суд буде розглядати цю справу, і по даному факту Д Т П, ну, за відсутності, звісно, потерпілих, це буде адміністративна відповідальність, у винну особу можуть позбавити права керування транспортними засобами. І давайте е, розглянемо питання сервісного центру саме по європротоколу, по європротоколу, ну, які вам можуть трапитися при складанні іспитів в сервісному центрі. Отже, ось це європротокол. І тут їх небагато тих питань. Отже, питання таке. Оберіть правильне твердження однієї з умов використання спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол. Ну і давайте будемо розглядати варіанти відповідей. Наявність у водіїв транспортних засобів чинних страхових полісів, страхових сертифікатів, зелена картка. Це також дає право заповнювати цей європротокол, це міжнародний сертифікат про укладання договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності або посвідчення учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни або особи з інвалідністю першої групи. Ну, цей варіант нам не підходить, тому обов'язкова наявність е, чинного договору з цивільно-правової відповідальності. Далі. Наявність у обох водіїв транспортних засобів чинних страхових полісів, страхових сертифікатів «Зелена картка» про укладення договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. І останнє, передостаннє, да? Наявність в одного з водіїв чинного страхового полісу чи страховий сертифікат, зелена картка про укладання договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. А він повинен бути в обох.
Ці твердження вірні. Отже, який варіант нам підходить? Це другий варіант, який вказує на наявність, обов'язкову наявність обох водіїв транспортних засобів, чинних страхових полісів, страхових сертифікатів, зелена картка про укладання договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. І тиснемо на цей варіант. Далі, чи можна скласти спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол у разі завдання шкоди об'єктам, крім транспортного засобу? Ні. Це вже будуть відноситися до третіх осіб, тому якщо завдана шкода ще яким, і <clears throat> якимось об'єктам, крім транспортних засобів, то в цьому випадку Європротокол не складається, повідомлення це по Європротоколу не складається, тому ставимо варіант ні. Чи складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол, якщо шкода завдана третьому транспортному засобу, крім двох учасників Д Т П? Також категорично ні, тоді потрібно визивати співробітників поліції. Ким складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол? Ну, звісно, ким? Водіям, які є учасниками Д Т П. Отже, ось цей варіант. Отут які тут водієм транспортного засобу винного та потерпілими. Ну, винного та потерпілими. Водіями, які є учасниками Д Т П, от це твердження буде вірним. Тиснемо на цей варіант. Хто з водіїв учасників Д Т П заповнює пункт транспортний засіб А при оформленні спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол? Будь-хто. Ми тільки розглядали, що там дві колонки А, Б. Будь-хто з водіїв, хоч винний, хоч невинний, вибирає будь-яку колонку. Тому будь-хто з водіїв транспортних засобів, учасників Д Т П заповнює цю колонку. Інший тоді заповнює колонку Б. В разі завдання шкоди життю та здоров'ю учасникам чи учаснику Д Т П складається спільне повідомлення про е, дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол? Ні. Якщо є загиблі чи нанесена шкода життю, то в такому випадку Європротокол не складається. Обов'язково на місце Д Т П викликаються співробітники поліції. Ось наш результат сто відсотків. Тому в мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Щоб інформація була вам корисна, то використовуйте її. Всього найкращого, до побачення.